Олександрійський районний центр підготовки населення до національного спротиву продовжує свою роботу. Розпочалися навчання рекрутів третьої групи поточного курсу. Перше заняття було ознайомчого характеру. Учням центру була представлена учбова зброя, макети гранат, міни, використані гранатометні установки, уламки від різних типів артснарядів. Все це можна знайти не тільки в прифронтових зонах, а й в тилу країни. Розібрали також ази зупинки кровотечі, надання допомоги підручними засобами, накладання турнікетів. Молодіжний простір за підтримки ЮНІСЕФ відкриють у Перемозькому мікрорайоні, а саме по вулиці Бориса Нечерди, 2. У минулому приміщення було одним із корпусів ліцею №10. Зараз тривають ремонтні роботи однієї з кімнат, санвузла та коридору. Планують завершити вже влітку. Надалі у просторі збиратиметься молодь. Для них проводитимуть різні активності і вони самі організовуватимуть цікаві заходи для змістовного дозвілля. Співпраця Приютівської громади з програмою «DOBRE» продовжується. В рамках програми управління відходами на 2024-2026 роки Приютівська громада отримала від Global Community два трактори «Арматрек». Йдеться на фейсбук-сторінці громади. У центрі допомоги Олександрія продовжується видача засобів жіночої гігієни для жінок ВПО. Ця допомога стала можливою завдяки міжнародним донорам та благодійниці Кірі Лісман. Реєстрація на допомогу від центру проводиться через чат-бот в телеграм-каналі. В Олександрії підліток побив пенсіонера. Про це повідомила речниця обласної нацполіції Віталіна Бевзенко CBN. 19 червня в місті Олександрія виник конфлікт між 73-річним громадянином і групою підлітків, під час якого один з них вдарив чоловіка по обличчю, спричинивши розсічення брови. Проведеними заходами співробітниками Олександрійського районного відділу поліції встановлено особу правопорушника. Ним виявився 15-річний місцевий житель, розповіла речниця. За фактом бійки поліцейські проводять дослідчу перевірку. На Кіровоградщині за минулу добу сталося 9 пожеж. Під час однієї загинув 32-річний чоловік, повідомляє прес-служба ДСНС в області. 19 червня о 21:44 надійшло повідомлення про пожежу по вулиці Молодіжній села Куколівка Попельнастівської громади. Горіла покрівля, перекриття та домашні речі в приватному житловому будинку. На місці пожежі рятувальники виявили тіло чоловіка 1992 року народження.